Доброго дня, мене звуть Марина. Я з мальовничого села на Полтавщині. Я маю близько 130 трояндочок різних. Я вчуся, черенкую їх, ну, навчаюся. Вирішила собі завести також YouTube канал. Дуже цікаво, в мене вже був канал, але в мене зараз трішки змінилися обставини, і я вирішила новий каналчик зробити. Мій садочок знаходиться у моїх батьків на діляночці. В мене невеличкий тут садочок, де я проживаю. І муштарики зацвітають тут також між. Хочу вам показати розпаковочку. Я сьогодні замовила собі гортензії волотисті. І хочу вам показати розпаковочку волотистих гортензій. Ось наші гортензії. Це ті, які я замовила. Гортензія Фрамбозіні, гортензія Limelight зелена і гортензія волотиста Вімс Red. Гортензії коштують по 75 гривень, одна 100 гривень. Я знайшла їх у Фейсбуці, потім перейшла на їхній сайт і вирішила замовити. Так що я вже розрізала, але я ще не на почті я провірила. Так, зараз я візьму, повитягую їх, потім покажу, бо одною рукою трішки незручно. Ось є тут їхній сайт vinflora.net.ua. Можна замовляти, в них там є і різні декоративні дерева, в них там є також різні ліани декоративні. Ось так гарно запаковані гортензії. Сайт я прикріплю, на якому я замовляла ці гортензії. Це фрамбон, гортензійка червоненька, а це гортензія Limelight зелена. Дуже красиві гортензії. А це гортензія біла. Ось такі гарні гортензії. Всім дуже дякую за перегляд. Буду вдячна дуже за лайки. Всім до побачення, гарного та мирного дня.